Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, двадцять шість, дванадцять, тридцять чотири, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сорок шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! одинадцять, тридцять шість, п'ятдесят шість, шістдесят чотири, шістнадцять, тридцять сім, двадцять один, двадцять вісім, десять, сімдесят дев'ять, тридцять вісім, сімдесят сім, сімнадцять, тринадцять, двадцять чотири, п'ять, сімдесят чотири, шістдесят один, сорок чотири, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, дев'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!